Друзі, вітаю вас на каналі Maksimuza Live, філософсько-психологічне аналітичне таро. Це рубрика «Три поради дня». Прошу вас вибрати по одному камінцю, і це буде перший, другий, третій варіант. Такий синій, це натуральні карти, камні, не пам'ятаю, як вони називаються. Хто знає, напишіть в коментарях. Такий зелений. Обирайте ваш варіант. І поїхали. Той, хто задумав синій камінець, для вас порада. Ого, п'ятірка жезлів. Така, знаєте, буча. Куча мала. Внутрішні розборки, розборки всередині колектива, розборки всередині вас. Карта ця вчить відстоювати свою правоту, свої цінності, не пасіть задніх. Скажіть все, що ви думаєте. Це може бути реально от скандал, розумієте? Але почуйте і інших. Подивіться, ніхто одне одного не слухає, а порада цієї карти все-таки дослухатись, бо так можна одне одного поперебивати. Проблема цієї карти саме в тому, що у кожної людини свої цінності і 100% правота. Я неодноразово наводила цей приклад. Сім'я, бабуся, дідусь, мама з татом, діти. Діти хочуть в зоопарк або на мультики, батьки хочуть, я не знаю, в театр, а старші бабуся з дідусем, щоб їх взагалі не чіпали, десь на рибалку. І кожний відстоює свою правоту і доказує, чому рибалка краще театру чи філармонії і чи мультиків. Тому що у кожного свій вайб, як то кажуть. Як порозумітися в цій п'ятірці жезлів? Тут компромісу як ніби немає. Тут перемагає не те, що сильніший, хоча, напевно, так. Сильніший той, хто більше, я не знаю, заробляє. Але п'ятірка жезлів – це буквально коротко може означати скандал, буря. Короткий. Переживіть це. Яка ще порада сюди? Ну і 9 кубків. 9 кубків. От тут та історія, коли в суперечці народжується істина. Подумайте, як зробити так, щоб всі ці п'ятеро були задоволені. Тобто задача дня – задовільнити кожного з них. Не довести, чому ти дурак, а якось так зробити, щоб всі були задоволені. Можливо, це суперечка тут, всередині. Одна частина вас тягне сюди, друга цього хоче, сумніви. А вам їх потрібно помирити. Випишіть на папері їх всіх і роздивіться уважно. Можливо, щось абсолютно надумане.
В будь-якому випадку дев'ятка кубків – класна карта. Кажуть, врешті-решт всі будуть задоволені. Тож прагніть до такої гармонії. Другий варіант. На колоді світла і тіні випадає туз кубків. Туз кубків – це задоволення, це якраз гарний настрій, це якийсь такий імпульс, закоханість, це щось, що вас реально захоплює, вдохновляє, мотивує. Це може бути просто пісня, погода, гарне чиєсь слово, а можливо ви для когось являєтеся таким натхненням. В будь-якому випадку туз кубків – це шанс почати щось по-новому, з нового листа, отримати задоволення. І туз кубків радить діяти емоційно, не діяти з холодним носом. Якщо вас щось не вдохновляє, не беріться за цю роботу. Подумайте, чого ви найбільше зараз хочете. Зробіть це для себе. Карти Таро вам дозволяють і навіть радять це зробити сьогодні. Третій варіант. Королівське золоте таро. О, а тут маємо четвірку кубків. Все набридло, немає жодних ідей, ходить по колу. День сурка. В принципі, це карта стабільності. Все окей. Якби є що їсти, є де спати, на хліб, на масло, навіть на ікру. Нудно. Тут про те, що просто нудно. Бувають такі дні, як немає ніби якихось навіть проблем. Немає якихось таких, я не знаю, печалей. А жити нудно. Бачите, всі в сірих тонах, немає ідеї, ідеї бракує. Так оця ідея приходить з простору. Яка порада цієї карти? Треба чесно собі признатись, собі, янголам сказати, я не знаю, як це вирішити. Мені нудно, мені гірко, допоможіть. Простір, дай мені знак, дай мені якийсь шанс, дай вдохновення, дай потрібну людину, потрібну пораду. І відпустіть. Сказали відпустіть, ідіть каву випийте, не знаю, займіться спортом. І от кажуть, що порада, вдохновення і ваш шанс приходить несподівано з простору. Таке враження, що десь там на горі Боженько підняв слухавку і сказав: окей, буде зроблено. Тож, задайте в простір запит і слухайте цілий день. Шукайте, де той знак, де той знак. На будинку щось може бути написано, якась реклама. Йшли, почули обривку фрази. О, клас!
Це як у мене колись так народилося назва передачі. Ну так хотілося щось, як кава з Максимузою. Ні. Як би то ще щось там, типу, кава з Таро. Ні. А ще й війна, а якби це ж інтерв'ю робити. І раптом почула, побачила фотографію. Актриса прийшла вперше, це перші дні місяці війни, акторської роботи не було, озвучок не було. А тут нарешті, от, це Віталіна Біблів, до речі, пішла на студію звукозапису, нарешті, дубляжу, записувати якийсь там мультик чи що. Вона каже, ну, перша робота за весь цей час жаху. І вона так сказала просто, мирні зустрічі під час війни. І я, о! Вона просто це сказала. Це ж не авторське право, вона просто це сказала. А я схопила і назвала так передачу. От так само і у вас може прийти ідея. Дякую за увагу. Хто хоче на консультацію, хто хоче навчатися, у мене вся інформація в інфобоксі, по-моєму, це називається, так? В описі до відео і в першому закріпленому коментарі. Дякую за увагу. Ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.